А якщо говорити мовою цифр, то сума достатньо велика для плану була. А, ну, на рік вона складає понад трильйон гривень. А перше півріччя близько шістсот мільярдів – це був наш план, який був доведений до нас державним бюджетом. А нам вдалося перевиконати його на більш ніж на десять відсотків, на шістдесят один мільярд. І ми дійсно цим дуже сильно пишаємося, тому що, ще раз кажу, це кожна гривня видатків, яка йде на зміцнення нашої держави. Ось. А велику левову частину платять наші громадяни через П Д Ф О. І я тут хочу і, по-перше, подякувати всім громадянам, які офіційно працевлаштовані і а, дають можливість сплачувати П Д Ф О. А також хочу закликати всіх тих, хто все-таки ще м- думає, що отримати зарплату в конверті – це а, вигідніше для а, тебе, це не так, тому що тоді ти не доплачуєш за ті сервіси, які могла б тобі дати держава, якби ти належним чином сплатив податок на доходи. А це, звісно, і підвищення ставка по військовому збору. Ми бачимо суттєву динаміку, ми бачимо суттєвий приріст. Багато було дискусій в суспільстві на цю тему, чи потрібно збільшувати, чи не потрібно збільшувати. Моя особиста позиція полягає в тому, що, альо, люди, в нас війна.